Особливості підготовки до проведення зовнішнього незалежного оцінювання у 2010 році. Функції суб"єктів адміністрування. Під такою назвою відбулася нарада-семінар в Івано-Франківському інституті післядипломної освіти. Зокрема, говорили про нормативно-правове врегулювання, співпрацю з місцевим управлінням, орієнтовні схеми підготовки фахівців та про інші організаційні моменти зовнішнього незалежного оцінювання. Голова Івано-Франківської обласної ради Ігор Олійник запевнив, що 2010 року варто контролювати пільги в законодавстві, а саме зменшення їхньої кількості, щоб дисонансів в освіті не виникало. Взяли участь у семінарі гості із Києва, місцеві чиновники, представники Тернопільської, Чернівецької і Закарпатської областей, які висловили свої думки щодо особливостей вступу абітурієнтів до вишів цьогоріч.
Громада може тихо, спокійно знати, що зовнішнє оцінювання пройде на такому ж рівні, як і минулих років, якщо не на вищому. Ми не знизимо планку.
Перед нами стоїть питання, якщо говорити по законодавству, Міністерство освіти повинно зрозуміти, що і розмови, які в нас йде із міністром, в мене були. Єдине питання, як зробити так, щоб дитина, яка має більше знання, зайняла ту парту, сиділа, де вона може.